Слава Україні! В етері ранкові коротесенькі вівторкові ігрові новини.
Wonderful. Let's get started.
Юрій Ловенталь під час інтерв'ю для Comic Book Movie запевнив, що плейстейшенівський Spider-Man 2 вийде вже цієї осені.
Проте ми справді закінчили.
Ніби так, ми працювали 2 роки, гра ідеальна.
Ні, вона, типу, майже ідеальна.
Ні, Microsoft не придбали Activision Blizzard, проте начебто знайшли того, хто їм допоможе. Це, на їхню думку, зробить SONY.
Ти серйозно?
Так, корпорація Вікна викликала японців до суду. Відповідно до позовної заяви, вони хочуть, аби ті оприлюднили деталі створення ігор для PlayStation. На їх думку, інформація про масштаби та графіки виробництва може вплинути на рішення суду. Саме тому SONY не бажає ділитись цією інформацією.
Не той пацан. Не в цій жизни.
Неймовірно атмосферна японсько-самурайська Trek To Yomi завітає на Nintendo Switch вже 30 січня. Після виходу серіалу «Останні з нас» раптово підскочили продажі і ігор цієї франшизи.
Це реклама гри.
Це реклама вас.
Вона й досі йде.
Чекали нові епізоди аніме Nier: Automata? Доведеться почекати ще.
Абзац.
Серіалотворці звинуватили в перенесенні серіалу збої, спричинені пандемією старого та знайомого вам вірусу. Тепер дата виходу нових серій перекочувала з 29 січня на невідомий термін.
Яка халепа. І це лише початок.
Фінансові звіти Nacon потрапили до мережі. Так, тієї самої Nacon, що підступно спіратили Sinking City, вирізали звідти всі згадки про Frogwares та й досі продають цю гру в Стімі.
Зараз я буду матюкатися.
Але шо гей до того?
Ну, викличте ментів.
Sorry, трошки збився. Так от, звісно, видавець негідник, але студії, що випускають забавки, інколи бувають базовані. Я не стверджую, що це саме такий випадок, але от з фінансового звіту Nacon стало відомо, що Lord of the Rings Gollum планують релізнути цього року десь колись між квітнем та вереснем. Розробники «Синів лісу» дали невеличке інтерв'ю IGN, де розповідали про все те саме, що ми й знали раніше, але трошечки детальніше. От, наприклад, що гра буде в 4 рази більше за попередню, печер там буде більше, а дерев із 40 тисяч висадили аж на 4 мільйони.
До речі, цікавий факт. Дві людини, які працюють над висадкою лісу, за один робочий день можуть посадити від 500 до 1000 сіянців, залежно від погодних умов та типу ґрунтів.
Також вони повідомили, що система зміни пори року дозволить відчути плавність переходу. Тобто, от так бах і різко випав сніг, ні, такого не буде. Як було відомо раніше, відтепер в грі один біом, але розробники додали, що, наприклад, дерева та рослинність разом з рельєфом в різних куточках острова відрізнятимуться. І ще запевнили, що канібали, що населяють острів, теж реагуватимуть на зміну погодних умов, як і інші мешканці лісу. Наприклад, тварин значно поменшає, а ваші старі риболовні місця покриються шаром криги, що відповідно ускладнить вам добування провізії. Більше ви можете глянути в окремому відео про цю гру за підказкою від Ютубу або ж за посиланням в описі.
Тицяйте.
Розробники із студії Лавове зілля запрезентували велику мапу розвитку Songs of the Conquest. Переповідати я вам її, звісно, не буду, але посилання в описі на цю статтю залишу. До речі, гра має повну офіційну українську локалізацію, а ще на неї зараз діє знижечка, тому гріх її не придбати.
База, ґрунт, основа, фундамент, бетон.
Традиційно дякую всім спонсорам ранкової кави та шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був я, дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До середи.